Не люблю незавершені справи. Не люблю недописані вірші, бо сумління невпинно терзає і говорить: вперед, можеш більше. Але я розчиняюся вперто в монотоннім і звичнім режимі. У житті нема функції стерти, переграти життя неможливо. Інтернет, соцмережі щоденно, фотографії, лайки, репости. Ми в придуманім світі живемо, бо у справжньому жити непросто. А життя не іде, пролітає, огортає туманом дитинство. А я жити весь час не встигаю, хоча серце говорить: прокинься і навчись кожним днем цінувати, не втрачати хвилини безцінні, намалюй для життя свого карту, йди вперед з оптимізмом до цілі. Хочу Господа славити щиро, мені ласки Його не злічити, за можливості й нові вершини, і за кожну хвилину прожиту.